Усім привіт! Я граю в гру Tower Defenses. Я дякую вам за такий уважний вчинок. І, до речі, це моє перше відео. Я трохи прихворів, знаю. Але, може, подружимось нормально. Я з вами дружитиму. І це. Ну. Добре, мене звати Лев. А як вас звати? Напишіть в коментарях, будь ласка. <coughs> Вибачте. <coughs> Як у вас справа? Добре. Дивіться, проясню правила гри. Це тут б'ються зомбі проти рослин. Ну, як ви знаєте, Garden Defense во вам зараз покажу я тут. Во. І зараз грузиться. Ой-ой. Я трохи завтикав. Бачите, мене лагало. Ось це ненавиджу я в цій грі. Я навіть не можу. М, Чекайте. Бачите? А в цього персонажа є електричний. Він у мене такий самий, а ось цього нема. Давайте, бачите? Просто <clears throat> мело. У мене зараз трохи лагало. Це трохи не мало так бути. <clears throat> Я думаю, ми б і hard пройшли. Він щось трохи. Мої... До моєго навіть не доходить. Тільки не дійшли і вже все. Бачите, який класний? Мене може лагати дуже, як зараз. <clears throat> І, до речі, знімати відео класно, я би вам теж радив. Я вже на п'ятій хвилі з п'ятнадцяти. А ви знаєте, як це тяжко знімати?
Я пояснив правила. Во, бачите зомбі? Давайте. Нормальний зомбі, а це. Що? Я не можу прочитати. Де... Ви бачили? Свідки свід... Швидкісний зомбі. Я в шоці. Давайте прокачаємо нашого пальму. А ну, як називається? Банана пальма. <laughs> Чули колись це? Зачетний чувак. Окей, в мене лагає трохи. Бачите, потрохи проходить. А він хоча б качає? Не качає, не качає. Він не качає. А це погано. Я ставлю і прокачую на максимум. Ну, бачите, а чому повільний? А чому він повільний? Він же мав бути швидкий. Це нормальні зомбі, а це. Хто знає, переведіть англійську. Бо я не знаю. Напишіть в коментарях потім після гри, чи вам сподобалась гра і відео це перше у моєму житті, чи ні. Бо я дуже стараюсь. Бачите, мене трохи лагає. Я скоро куплю собі новий телефон і буду знімати без лагів. Ой, мене все залагало. Вибачте, за неполадки. Деякі. Усе, все пройшло. Блін, а тут дивіться, пішов бос. А, ми його розвалили. Бачили? Ми, я думаю, ми б і мапу класно завалили. Енто, і на то. А ну, дай я тебе зіпхну. Ля. Ба- Ви бачили, який наглий? Не дається зіпхнутись. Ну нічого, скоро піде бос. Тут не показую вже. Щоб ви знали, він вміє підпалювати, кидати бомби. То нам цього не треба, ви знаєте це. Тож я поставлю тут одну пальму. Ей, бачите, мене залагало. Що там сталося? Дже... Джелевін. Блін, а бачите, мене все лагає. Де? Мене щось. Все, все розлагало.
О, ні, пішов бос, бачите? Ми його розвалили. Ви бачили? Це що за інф не мотор? Зачетно. А ну давайте в друзі його додамо. Зачет. Все, той зник. Ми дістали двісті гемів. Нормально. А як вам сподобалась гра? Це моє перше відео. У мене п'ять тисяч сімсот п'ятдесят гемів. Уявляєте, а це не хухри-мухри. Що? Що це? Ви бачите? Що? А, я далі не можу. Ні, ну ви бачите? Напишіть в коментарях. Якщо ви грали в цю гру, то скажіть мені. А знаєте, на кого я коплю? Вгадайте. Напишіть в коментарях, кого мені купити потім. Добре? Бо я цього маю, соняшник. Шипи не варіант. Цього це початківець. Цей нормальний. А знаєте, на кого я коплю? Мені майже на всіх вистачає. Окрім цього, шість тисяч п'ятсот, а цей п'ятнадцять тисяч. п'ятнадцять тисяч! Уявляєте? А я можу всіх купити. Ну, будь-кого купити зараз, окрім того. Ну, ви знаєте тепер, на кого я коплю. Зараз. А ну, давайте подивимося, що в мене. Хто в мене є? Бачите, в мене лише чотири. А я не брехав. Ну, ходімо, зіграємо ще одну партію карточок. Давайте це розігнаємось з кимось. Знаєте, чому я з кимось граю? Бо самому нудно. Скільки в мене перемог, до речі? Я тут взагалі є? Де? А що це? А... Треба сто перемог мати, щоб отримати. Зараз покажу. Щоб отримати. О, класний чувак. Ось цього чувака. Ось цього.
Ідемо грати з кимось. Зачекайте, стійте, ні. Лев. Чекайте. Не телепи. О, зі мною телепорт. Може, ми екстримку завалимо? Чи хардич? Ну, зараз давайте подивимося, що вони можуть, що вони виберуть. Я не буду вибирати. Надіюсь, вони виберуть розумно. Навіть не смійте easy вибирати. Та блін. Вони вибрали easy. Це вже easy. Не розумію, що тут складного? Зараз я дещо зроблю. Бачите, ми відправляємося на легко. Я не розумію, чому easy вибрав. Ми б того разу навіть hard духу затащили або екстрим, якби в нього були соняхи. Бачите? Ось цей сонях. Я не розумію, це ж так легко. Я чекаю, поки прокачається. Не знаю, ну тут п'ятнадцять хвиль. Можна було хоча б медіум. Не розумію. Ну хіба так можна, а? Скажіть, мені можна? Ну, я чекаю, поки цей. Е, Поки гроші накоплюють. Ну, точніше, листя. А пам'ятаєте, колись були соняхи? Соняхи. Тут колись була така штука, що замість пальм він стрілявся, він був такий класний бублик. <laughs> Ну, а виглядав як цей, виглядав як перець справжній. Давайте зараз прокачаємо його на максимум. А ви знали, що тут три левели лише до Ну тут ми на easy зараз затащимо. Я навіть далеко ставити не прийдеться. Ми його зараз завалимо. Може, навіть і без моєї допомоги. У когось навіть так само, як у мене. До речі, а ви знали, що бос не може піти на воду? Ось ті, що з качучками, то цей, то вони йдуть сюди в воду. А деякі так. Бачите, як нелегко? А хтось навіть боїться грати. Я колись тут hard сам в соло затащив. Якщо ви не знаєте, що таке соло, то це сам один. Ну це легко. Не бійтесь. Раджу вам е, теж е, зіграти в цю гру, бо вона класна.
І багато. Е, ну, ще не багато, бо я нікого точніше. <clears throat> Але я думаю, що ви б хо- е, раджу вам зіграти в цю гру. Тут класно. Давайте autoskip нажмемо. Хто хоче за autoskip? Autoskip хочете? До речі, мене вже трохи рот. Я все це коментую. Бачите бос? Бачите бос? Маленький. Small boss. По-англійськи. Baby boss. <laughs> Baby boss? Це був baby boss. Давайте, коли буду в наступних іграх називати цього зомбі Baby Boss. Хто зі мною? Напишіть в коментарях, так чи ні. Окей, ну нам залишилось чотири хвилі, поки я тут розмовляв з вами. Я качаю всіх на максимум. Бачите? А тоді було п'ять рослин. Во, во, круто. Ну, ви не побачите. Зараз. Ну, бачите там дерево з, бо- з правого боку екрану? То там було три із п'яти. Тобто в мене три, а там було п'ять. І, а стало шість. Уявляєте? Яка тяжка ло- Ви бачили колись скільки цих е, од- горохострілів? Я ні. Треба було електрично. Ви бачили? Ви тільки що бачили? Тут зайшов бос, і його ми на розмах зараз дались. Уявляєте, як я легко це було зараз? Так, щось я трошки заговорився, як у нас тут уже. Дивіться, яка хвиля. п'ятнадцять із п'ятнадцяти хвиль. І це е, може бути деякі неполадки звуком. Е, дякую, нам залишилась остання хвиля. Ми проходимо її. Е, зачекайте чуть-чуть, до мене мама зайшла.
Давай закругляйся, щоб подивитись, чи воно записалось.
Добре. Ну все, я, ми зараз дограємо цю хвилю і я скажу, що далі буде. Бачите? Бачите, він не може піти туди. Ми його перемогли. А ну давайте подивимося, що там зомбі плаче. Що ти лисий плаки-плаки. Бачите, як класно. Давайте назад до лобі повернемось. І подивимося, що там сталося. Чекайте, зараз. Загрузка.
Давайте подивимося на квести. Тут є квести ще. Бачили, чувак упав? Давайте заберемо винагороди. Бачите? У мене шість тисяч сімсот. сімдесят, точніше, вибачте. Ну що ж, я думаю, на цьому моменті можна вже закінчувати наше відео. Дякую вам за перегляд. І всім великі превеликі па-па.